Друзі, всім привіт! У мене є сьогодні слово підбадьорення, яке, я так вірю, буде збудуванням для тих, хто з'єднається з цим словом вірою. Пригадуйте історію, яка трапилася з чотирма людьми, які принесли свого хворого товаришу, товариша до Ісуса Христа. Вони переконали свого друга, що потрібно забратися наверх будівлі, в якій знаходився Христос, розібрати дах тієї будівлі і спустити до Христа. Я думаю, що цей радикальний вчинок запам'ятався багатьом, хто любить Слово Боже і ставиться до, з усією серйозністю до вивчення предмети, предмета віри. В цьому вчинку чотирьох друзів є дуже важливі елементи, на які нам з вами потрібно звернути увагу. Ну, по-перше, я впевнений, що ці чотири хлопці, вони мали правильні переконання і навчалися саме правильних істин зі, зі Слова Божого. Христос проповідував зцілення. Вони вірили в те, що Христос проповідував. Вони мали переконання, які, які були своїми коріннями в Слові Божому. Вони знали волю Божу. Вони переконали свого друга, що зцілення є воля Божа і що їхні вчинки, їхній вчинок буде причиною чуда в житті цього друга. Тому що якщо б друг не переконав, був не переконаний своїми е, друзями, то він би не дозволив зробити їм те, що вони зробили. І що найголовніше, саме їхній вчинок був відзначений самим Господом Ісусом Христом. Коли вони спустили свого товариша в місце, де Христос проповідував, Христос, бачачи їхню віру, сказав розслабленому: «Прощаються тобі гріхи твої, візьми ложе своє і будь здоровий від своєї недуги». Тобто, ми бачимо, що Христос побачив дію цих людей, і цю дію Він кваліфікував як віра. Ви чуєте, що віру можна побачити, і більше того, віру потрібно бачити. І ще більше того, Христос очікує, щоб наші дії, вони були діями віри. І ми могли демонструвати свою віру оточуючим людям. І демонструвати свою віру також і нашому Господу. Тому що ми приходимо перед Його лице, перед, перед Його присутність. Не лише показуємо свою віру тим, хто поряд з нами. Тому що Христос є виконавець нашої віри. Він удосконалює нашу віру, і Він фактично дає відповідь або реагує на нашу віру. І якщо ми навчаємося правильних істин у тих людей, які викладають Слово Боже так, як воно є, у справжніх Божих людей, це ще не є гарантією того, що ми з вами будемо бачити чудеса. Ми можемо мати правильне вірне, правильне переконання, але якщо ми не будемо мати правильних діл, якщо ми не будемо мати діл, які будуть підтверджувати нашу віру, діл віри, то ми можемо залишитися лише на, лише на рівні своїх знань, на рівні правильних знань волі Божої. Але коли наші вчинки будуть підтверджені ділами віри, ці діла віри будуть творити ті ж самі чудеса, які творили в житті, в житті Божих людей, їхні вчинки. В житті цих чотирьох хлопців ми бачили чудо. В житті жінки, яка сказала, лише торкнуся краю одягу Ісуса Христа, вздоровлюся. Вона вчинила так, як вірила, так, як говорила, так, як вірила. І Христос сказав: жінко, віра твоя спасла тебе. Наша віра, вона завжди повинна виражатися в ділі. Як і апостол нам сказав, покажіть мені свою віру без діл, а я вам покажу свою віру із діл. Хіба ви не знаєте, що віра без діл мертва? Тому якщо ми хочемо мати досконалу віру і ту віру, яка буде приносити добрі плоди, яка буде мати відгук небес, нам з вами потрібно удосконалювати її своїми вчинками. Тому якщо комусь сьогодні е, е, є над чим задуматись в житті, є, можливо, ті сфери або обла-, ті області, ті напрямки вашого життя, в яких ви не бачите реалізації Божих обітниць, перевірте, чи є в тих областях вчинки віри. Удосконалюйте свою віру вчинками. Я знаю, що більшість людей правильно навчені Слова Божого. І я знаю, що в житті цих людей мають бути чудеса. Лише потрібно зробити останній, заключний крок, який стане причиною чуда. Крок віри. Нехай цей крок віри сьогодні прославить Господа Ісуса Христа і стане причиною вашого чуда. З миром Божим, благословінням, дорогі.